Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту подвійні стандарти. Попри те, що усі російські клуби та збірні були усунуті від участі в міжнародних змаганнях під егідою ФІФА та УЄФА весною 2022 року, після початку повномасштабної війни України, у 2023 Російський футбольний союз отримав близько 4 мільйонів 300 тисяч доларів за цільовими та компенсаційними програмами від ФІФА та УЄФА. Також терористам було спрямовано 36 мільйонів 340 тисяч доларів у вигляді цільових відрахувань від азартних ігор. Президент Федерації футболу Греції Макіс Агаціс, який до липня 2024-го протягом 8 років був генеральним менеджером ПАОК, власником якого є російський бізнесмен Іван Савіді, на щорічному зборі президентів та генеральних секретарів асоціацій, які входять до складу УЄФА, що відбувся у Франції, у ході засідання підняв питання повернення молодіжних і юнацьких збірних Росії на міжнародну арену. Його підтримали представники Боснії і Герцеговини, Чорногорії, Казахстану, Росії та Білорусі. Після цього дуже потужно виступив президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко, нагадавши, що Міжнародний кримінальний суд у березні минулого року видав ордер на арешт президента Росії Володимира Путіна, якого звинувачують у незаконній депортації населення та дітей з території України. Його виступ зіграв свою роль, як і особисті кулуарні перемовини з більшістю представників країн-членів Європейського футбольного союзу. Шляхом Усика, щоправда, не боксу, а футболу. Як відомо, український чемпіон світу за версіями WBA, WBO, WBC та IBO у надважкій вазі має професійний контракт з професійним футбольним клубом «Полісся Житомир». Наразі керівництво харківського «Металіста 1925 планує дати зірковій українській дзюдоїстці, бронзовій призерці Олімпійських ігор 2020 року, дворазовій чемпіонці світу і триразовій Європи Дар'ї Білодід можливість дебютувати у професійному футболі на жіночому рівні за свою одноіменну команду, яка виступає в елітному вітчизняному дивізіоні і в поточному сезоні набрала максимально можливу кількість очок 15 у 5 зіграних турах. Четверо веслувальників з Дніпропетровщини стали призерами міжнародних змагань 2024 каное спринт Олімпік Хопс Регата, які проходили у місті Сегеді, Угорщина. Троє з них у віковій категорії юнаки до 17 років спортсмени Дніпровського фахового коледжу спорту тренерів В'ячеслава Гунька, Олексія Калиниченка і Руслана Джалілова. Срібло на каное четвірці на дистанції 1000 метрів завоював Кирило Щуров, бронза на байдарці четвірці на дистанції 500 метрів у Максима Петковського і Тимофія Жеребила.
Мультимедалістом звітних перегонів став Захар Іванчук з Кам'янського. У віковій категорії юнаки до 17 років він виборов три золоті медалі на каное четвірці на дистанціях 1500 і 200 метрів. У човні каное двійка у нього срібна відзнака на 1000 метрів і бронзова на 500 метрівці. Dnipro Marathon тримає марку за часом і представництвом. Саме таку високу оцінку отримав черговий одноіменний легкоатлетичний забіг, організаторами якого традиційно спільно виступили громадська організація «Старт Дніпро» і управління спорту департаменту гуманітарної політики міської ради. Dnipro Marathon тримає марку за часом і представництвом. Саме таку високу оцінку отримав черговий одноіменний легкоатлетичний забіг, організаторами якого традиційно спільно виступили громадська організація «Старт Дніпро» і управління спорту департаменту гуманітарної політики міської ради. Після літнього міжсезоння звітні змагання стали прологом і водночас продовженням подібних заходів, що вже відбулися взимку та навесні поточного року у нашому місті. Як і всі попередні, вони виключення не склали і підтвердили реноме турніру статусу гарного рівня, адже легкоатлетичними доріжками стадіону «Олімпійські резерви» і наступного дня пішохідною частиною набережної перемоги нашого мегаполісу бігли представники 33 міст України, а також Єгипту та Португалії.
Досить потужно пробігли хлопці вже. І ну, у нас насправді досить така представницька, як завжди, аудиторія. У нас з 33 міст України учасники, і навіть є з Португалії, Єгипту учасники. Сьогодні 10 кілометрів біжить у нас єгиптянин, завтра на півмарафон буде бігти португалець. Ну, Dnipro Marathon тримає марку і за часом, і за представництвом.
Дуже багато зареєструвалося як для сьогоднішнього часу учасників та спортсменів. Тому ми раді всіх вітати і дякуємо Збройним силам України за можливість проведення таких заходів.
Окрім іншого, нинішній був благодійним. Одну частину зібраних коштів традиційно перерахували на потреби Збройних сил України, іншу передали фонду «Янголи Спасіння», конкретно дитячому будинку Кривого Рогу для дітей, які страждають аутизмом.
Сьогодні наша благодійна наша складова – це допомога фонду «Янголи Спасіння», які підтримують дитячий будинок для дітей з аутизмом в Кривому Розі. І саме забіг на 10 кілометрів, чоловіки та жінки, весь прибуток з цих забігів, ну, піде в цей фонд на допомогу цим дітям.
Діти у відповідності до віку стартували традиційно і нині у забігах на 100, 400 і 1 тисячу метрів, тоді як дорослі бігли 5 і 10 кілометрів. Особливо запекла боротьба розгорнулася на останній, де зі старту на перемогу претендували завсідники змагань Максим Лигін і Олександр Лопанов. Вони довго бігли крок в крок, втім перший не витримав темпу і дозволив колишньому мешканцю Маріуполя, який наразі представляє Ворохту, обійти його.
Фініш зіграв сьогодні вирішальну роль. З Максимом я вже давно знайомий. Я його принципово відпустив на початку дистанції, думав, чи збереже він сили на фініш. Ну, а на фініші, як вийшло, бачите, швидкість трошки виграла, бо я тренуюсь постійно в горах. В принципі, до цього старту я конкретно не готувався.
Тому що багато військової роботи і так далі. Але, тим не менш, як бачите, ноги пам'ятають, в горах жити все одно є привілегії. Тому в цілому, враховуючи таку підготовку, то я задоволений результатом і дуже вдячний Дніпру за теплий прийом.
Зрештою, перемогу тут святкував Артем Казбан, який пізніше вів суперечку лише з часом і покращив його більш ніж на 3 хвилини від срібного призера. Він, а також кожна трійка призерів на кожній з дистанцій були удостоєні відповідно золотих, срібних і бронзових медалей та подарунків, що їх надали різноманітні партнери проекту. Серед володарів відзнак і чемпіони, вихованці третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Тимофій Логвиненко і Богдана Мустяца, які виграли серед своїх ровесників 1000 метрів. Микита Галюза був першим на 400 метрівці, Яна Мустяца серед дівчат тут була другою. Чемпіонатом області серед юнаків та дівчат 2009-2010 років народження, яких зібралося понад 150, Федерація боксу Дніпропетровської області поновила календар змагань поточного сезону. Практично непомітно промайнуло літнє міжсезоння для Федерації боксу Дніпропетровської області, причиною чого стала його насиченість різноманітними справами та подіями. Природньо, що воно було спрямоване на те, щоб всі б отримали перепочинок, і за таких обставин, звісно, не проводилися ніякі турніри та змагання. Втім, у ході нього систематично, у відповідності до плану календаря, мали місце навчально-тренувальні збори для вихованців різновікових груп, клубів і відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл. З метою збагачення досвідом перший віце-президент регіональної федерації Сергій Філіпенко на її чолі відвідав відкриття школи боксу імені Олександра Гвоздика у Білій Церкві. У Вільногірську відбувся обласний турнір, присвячений Дню фізичної культури і спорту України. У великій низці міст і населених пунктів пройшли змагання, переможці та призери яких відібралися до чемпіонату області серед юнаків та дівчат 2009-2010 років народження, який стартував на ринзі дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради.
Не було ніякого відпочинку, були збори, були напрацювання. Сьогодні у нас стартує чемпіонат області 2009-2010 року народження. Будемо сподіватися, що пройде все у нас гаразд і будуть у нас гарні боксери.
Вищезгаданий чемпіонат області розпочався з урочистого параду, який очолила суддівська бригада турніру, після чого 152 учасники та їхні тренери, які, окрім Дніпра, представляли міста Кривий Ріг, Кам'янське, Павлоград, Новомосковськ, Жовті Води, Синельниково, Покров, Іларіоново і навіть селища Васильківку, Покровське, Партизанське та інші, що красномовно свідчить про широку географію представництва і розвиток цього олімпійського виду спорту, хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих військових і цивільних, кого забрала війна Росії проти України. Далі, на знак віри і ствердження нашої перемоги, у виконанні заслуженої артистки України Зінаїди Чепи пролунав державний гімн, який став прологом турніру. На завершення церемонії були привітальні слова та побажання Успіхів з вуст першого віце-президента Федерації боксу Дніпропетровської області Олександра Багацького та директора водноспортивного комбінату Дніпровської міської ради Валерія Шила. Після чого на ринзі розпочалися сутички, які триватимуть майже упродовж тижня, коли у п'ятницю стануть відомі переможці і призери змагань у 13 вагових категоріях серед юнаків і тотожної кількості серед дівчат. А фахівці отримують гарну нагоду і можливість проаналізувати та приглянути найближчий резерв бійців, здатних незабаром заявити про себе на вітчизняній і міжнародних аренах. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.